Оптичний кабель СинглМод проти МультиМод. Друзі, вітаю! З вами EServer, та сьогодні говоримо про відмінності між типами оптичного кабелю. За способом передачі сигналу в оптоволокні виділяють кабелі СинглМод та МультиМод. СинглМод означає, що сигнали передаються імпульсами послідовно, один за одним, а в кабелі МультиМод одночасно передається велика кількість сигналів. Давайте глянемо на конструкцію провідників. Для кабелю СинглМод сигнал передається тоненьким волокном товщиною дев'ять мікрометрів. У кабелю МультиМод товщина скловолокна зазвичай складає п'ятдесят мікрометрів. За допомогою кабелю СинглМод оптичний сигнал можна передати на сотні та тисячі кілометрів. Саме по такому волокну передають інформацію в транснаціональних оптичних мережах. Кабель МультиМод використовують для передачі даних на значно меншій відстані, зазвичай до п'ятисот метрів. При цьому швидкість кабелю СинглМод зазвичай складає до сорока гігабіт на секунду, а у мультимода швидкість може сягати ста гігабіт на секунду. Безумовно, швидкість передачі значною мірою залежить від обладнання, яке встановлене на кінцях кабелю. Коли ми говоримо про звичні оптоволоконні мережі, як, наприклад, оптику, котра приходить від провайдера, чи про передачу даних на відстань більше п'ятисот метрів, там всюди використовують кабель СинглМод. МультиМод використовують для передавання відео чи мультимедіа, а також в локальних мережах, де на малій відстані треба передати великі об'єми даних на високій швидкості. Сподіваємось, було цікаво. Приєднуйтесь до спільноти EServer. До зв'язку. Нехай щастить!